Так. Перша секція, ой, друга секція, перший поверх. Бачите, отут от прямое попадання дождя. Капає досі. Там пил стовбом. Фу, ой, мать родная. Насипало мені в очі і в руки. Вообще. Прямо в руки. Це чистять, я так розумію, в моїй квартирі зараз на четвертому поверсі. Оце от, мене цікава ця конструкція. Ну, судячи по кількості отут цегли, то, напевно, оці чудові конструкції. Віка, там пыль летит прямо сверху. Слышишь? Щас ще зайдемо сюди. Судячи по кількості цегли, мабуть, це все приберуть. Хочу показати, як чистять. Це виглядає ось так. Оце так чистять від сажі. Тут також. Добрий день, ви тут ще працюєте, да?
Да.
Я вже подивилася, що ви частково почистили.
А ви не знімаєте поки, ні?
Не знімала? Знімала, тільки не снялось воно. Воно щось не зняло.
Тільки не знімайте мене, будь ласка.
Вас я людей не знімаю.
А, добре. Да, от зараз займаємося, це якраз у нас ідуть шахти і стояки вообще. І, в общем, получается, ми робимо стояк, стояк, стояк. Тобто всі етажі раз пройшли, два, отак.
Угу. Ну да. Ну там унітаз завалили сміттям там. Ну вже не знаю. Ось бачите, тут. Я не знаю, його власники лишили.
А, так понятно, ми уберемо, конечно.
Добре, дякуємо вам. Руки печуть страшне. По стоякам хлопці кажуть, що йдуть по стоякам вони зараз.
Обережно ходіть, обережно ходіть. Дивіться, бо можуть скидувати мусор.
Да, ми вже це відчули. Так, отут все закрито, тут, мабуть, нічого не роблять. Ми зараз цю подивимось. Тут також. Ага, тут ще не дійшли. Це те, що. Блін, тут вообще, Віка, ти видела? Чорне, як смоль. Це ж тут горіла вся квартира. Пам'ятаєш?
Да тут бабушка была, да?
Дві бабушки.
Ну да, одна за другой ходила.
Да. Так. Давай ще тут. Тут, мені здається, також нічого ще не чистили, да. Тут ще. Ой, бля. Можна вбитися. Тут взагалі тут ще питання. Нічого не робили, на жаль. Це ми на третьому поверсі другої секції. Сипеться, я так розумію, що чистять зверху, сипеться вниз. Да, це сипеться вниз, чистять зверху, і воно все падає на голову. Що, йдемо подивимось, що у мене. Тут дим коромислом. Пыль коромислом. О.
А, сука! А?
Що, током б'ється?
Не, то я.
Що, ти отлетіла чи що?
Тут трошки дернувся.
А, мать чесна, об эту общетку?
Да.
Бережіть себе.
Та нормально все, не переживайте.
Я твою квартиру не узнала сначала.
Мою квартиру не узнала. <laughs> Я сама, бляха, її не взнаю. Бачиш, это отворот наших распашных.
Що це таке? А.
Я ж сняла, чтобы оно никуда не подевалось. Не знаю, пригодится ли. Сейчас идем ще цю знімем.
Блин,
А можна на секундочку зупинитись?
Зупинися.
На секундочку. Здрасте вам.
Здрасте.
Як ваші справи?
Отлично.
Так, дійшли вже до цієї квартири. Це в нас 51-ша. Да? Пам'ятаєте?
51? Олеж, 51 квартира?
Да, 51-ша. Там зараз мені чистять. Не впізнаю, така буде гарна.
Це намагалися там от отвір. Це треба було почистити. Ставили вікна. Если я правильно помню, тут был теплый пол. И он даже целый. Поэтому учтите это.
Не-не-не. У нас же все закрыто тут.
Хорошо. Не все, конечно, бачите, вот тут не закрито.
А сюда и не падает.
Ну, сюда лопатой гребете.
Там еще не
Лопата еще даже не успели ничего сделать.
Мы когда будем стенку выламывать, мы подвинем туда.
Добре. Идем.